Від Овруча до лісового села Селезівка, де розташоване обійстя Поліського заповідника, веде справжній червоний шлях з овруцького кварциту. Вже на його узбіччі можна побачити одну з найбільш унікальних рослин – прибульця з дольодовикового періоду азалію понтійську. Це лише маленька частина тутешньої екзотичної природи. Теперішня територія Поліського заповідника – це прадавні ліси та болота. Умови перебування тут людей директор заповідника називає екстремальними через надзвичайну кількість кровожерних і не тільки комах. Але, виявляється, саме вони є найбільш важливою первинною ланкою харчового ланцюга мешканців заповідника.
Що вони дають масову їжу для великої кількості, неймовірно великої кількості різних хижаків, починаючи від е, рукокрилих або летючих мишей і кінчаючи дрібними горобинами. Якщо ви зараз ось послухаєте, весь час нас буде супроводжувати спів якихось птахів. На гніздо самець, скажімо, для більшої надійності, щоб вона нікуди не влетіла, замуровує це гніздо.
Директор Поліського заповідника Сергій Жила розповідає, що з-поміж величезного видового розмаїття тутешнього тваринного світу науковці особливу увагу приділяють червонокнижним видам, серед яких лелека чорний, журавель сірий, бородата сова, глухар, борсук і навіть рись європейська.
Ви бачите, вимазка так, але це жарт.
Наразі, маючи великий практичний досвід місцевих фахівців, заповідник може стати базою для вивчення вовків, бобрів, рисі, їх поведінки та значення в природі. Під час природничих екскурсій фахівці заповідника навчають відвідувачів визначати присутність звірів за їх слідами.
Такими стрибками. Фокусує відбитки слідів. Ну, слід вовка відрізняється від собачого тим, що вовк завжди тримає свою лапу у такому, як в зжатому кулаці.
Просвітницькій діяльності працівники Поліського природного заповідника надають великого значення, адже це сприяє розвитку екологічної культури.
У нас практично на сьогодні з'явилося молоде потомство і у вовка, і у рисі, і в дрібних кунячих. Практично десь на початку травня в нас всі майже без винятку види тварин в цей час народжують малят. Ну, традиційно в ці часи в нас влаштовувалися місяці тишини. От, але це такий захід, який потрібний, наприклад, десь під Житомиром, але для району Поліського заповідника, коли в нас тут зовсім мало людей ходить, тому він абсолютно, скажімо, такої значення не має. У нас будь-яке гніздо, тобто будь-яке дупло, навіть на рівні метра, воно завжди заселяється охоче птахами, дикими тваринами. Чому? Тому що тут у нас повне майже безлюддя.
Постійними відвідувачами заповідника є школярі. Цього ж року сюди чекають збільшення кількості гостей – туристів та натуралістів. Для них розроблено спеціальні екологічні маршрути.
Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».